Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Підозра Червінському чи Баканову, пише Зіновій Бібрецький. Слідство нічого не переплутало. Червінському повідомлено про нову підозру. Видав себе у 2020 році за посадовця ДФС та намагався заволодіти 100 тисячами доларів. Офіс 300% за свого генпрокурора. Тобто з аеродромом все нормально, знову, як завжди, блазень обісралися, нову справу шиють. Підітруться хоч ці придурки вже не знають, що нове придумати, коли стара справа розвалюється, з негідники. Поставити на Банковій завдання закрити Червінську, а справа шита білими нитками не клеїться, от і риють за підари. Ото рояльні клоуни зелені, ну що, поржали, задебіли? Справа по літаку розповзається, як гімно між пальцями. Тепер треба придумати ще якесь лайно, бо Червінського випускають з СІЗО не можна. Вагнерівці на фронті вбивають українців, а той, хто їх затримував, сидить у буцегарні. Зе ганьба України. Брехливе, огидне, зелене шапіто. А ось що каже сам Червінський.
Ми звернулися до ТСК по вагнерівцям, ми ж пам'ятаєте, як вони брехали?
Про Безуглу.
Не було операції, то була, то відмінили, непонятно. І на ТСК ми сказали, ми почали розповідати і кажемо, ну не дай Бог, ви вийдете на вулицю і розкажете журналістам про це все, що ви тут говорите.
Може, теж будиночок чути?
Це я говорю розголошення. Вона виходить зразу на вулицю, каже, Червінський, Семенюк проводили операцію, там то-то, то-то, то. І на наступний день на сайті ФСБ випадає, вагнерівська операція нами розцінюється як терористичний акт. А по законам Росії, якщо ми стосовно росіян стосовно терористичний акт, вони мають право мене вбити прямо в Україні. Тобто вони висилають, в них є закон, їм дозволяє діяти на території іншої країни, знищувати терористів. І я написав на Безуглу заяву, ну, відкрито, все, от вона вийшла, сказала, і на наступний день випадає, все, вона розголосила фактично таємницю. Хоча її попереджував на комісії, під запис, все.
Крім саме електрики і того, наскільки важко знайти баланс між імпортом і
І вона, я в ДБР відправив заяву, дзвонять мені аж з Європи люди, ну, хороші, яким вона розказала, що вагнерівська операція все-таки за це була, і що це Єрмак їй каже, що він відміняв її по секрету.
Відбулося відтермінування активного заходу з 25 липня на 30 липня 2020 року. ТСК не вдалося достеменно встановити, хто і на якому рівні в Україні прийняв рішення про відтермінування. Разом з тим, ТСК встановила відсутність будь-якої документально оформленої вказівки про відтермінування з боку будь-якої посадової особи. ТСК також не знайшла підтвердження того, що президент України давав особисті розпорядження керівництву ГУР МОУ відтермінувати активний захід, що засвідчують всі наявні показання заслуханих осіб. Також встановлено, що керівник Офісу президента не має повноважень надавати розпорядження керівнику ГУР МОУ щодо відтермінування будь-якого розвідувального заходу. ТСК не знайшла підтвердження, що відбувся витік інформації з української сторони стосовно першого розвідувального та другого активного заходів на будь-якому з їхніх етапів. Зокрема, жодна заслухана ТСК особа не зазначила, що знає про факт подібного витоку.
Просить, каже, Дай добро, щоб на неї не порушили кримінальну справу, бо вона боїться дуже сильно і буде тебе допомагати. І вона до мене потім підійшла, каже, я вибачаюсь, я буду клопотати, що вам дали охорону. Все нормально. Я говорю, ну добре, я тобі не проти. Якщо ти зрозуміла свою помилку, будь ласка, ну тільки не роби більше так. Вона говорить, хорошо.
Ну, для нас слово джентльмена достатньо.
От, да, оце було в присутності Бурби, до речі, Василя Васильовича. Ми з ним йшли по внутрішньому дворику після ТСК, і вона до нас підійшла і вибачалася і каже, я буду типу допомагати по охороні. Тільки відбулася операція, хтось почав цю херню писати, Безугла пише, Червінський негідник, сволоч, тобто це людина, яка міняє шляпи отак, раз, два, три, в неї нема принципу, це просто клоуни, вони всі клоуни, вони всі такі.
Жодних цінностей моральних.
Ну завтра, будьте впевнені, він теж поміняє, скаже, ну він не знає, тут так сидить, виходить в коридор, каже, мене заставляють. Ну це що таке? Ну де наш, ну раді чого ми воюємо? Раді того, щоб такі клоуни нами управляли, я не розумію. Для чого? Якщо ти виходиш уже віддавати своє життя за що?
Це на такому рівні людина завжди говорить за що.
За майбутнє, за цих дітей, щоб вони жили в справедливій країні. Тому що, ну, якщо брехня скаже, ну, ми запутаємося, ми ніколи свою країну не вистроїмо. Ми будемо втрачати кожен раз. Якщо я винуватий в тому, що Маріуполь здали там чи обстріляли це, то понятно, що ніхто воювати не буде завтра. За кого? За що? Якщо у керівництва стоїть Єрмак, який просто бере і по 10 тисяч доларів це збирає.
Вони чекають свого часу.
І потім порушить справу.
Вже кілька разів назвали фамілію Татаров. Чи є у вас чітка впевненість в тому, що за його вказівкою вас тут тримають?
Починаючи з розформування нашої частини, звільнення мене зі служби, намагання переслідування мене, паспорти забирати, це все організовано. Він курує правову систему всю. Суди, СБУ. СБУ чітко мені каже, що це Татаров.
Ну, тобто це ваші такі
Ні, це чіткі фрази, які люди, просто я не можу говорити, хто це каже.
виводи.
Ну,
Ви не можете на них посилатися, так? Да?
це я знаю на 100%.
Дякую.
До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.